Тестю.
Навіть щось пиздять. Це, напевно, найменш енергозатратне відео за всю історію каналу. Всім привіт! Сьогоднішнє місце зйомок ми обрали не просто так, ми знаходимося в авто. І сьогодні хочемо поговорити про таку річ, як кінетоз. Більш в народі відомо як заколихування, захитування, хвороба руху або морська хвороба. І хоча в назві є слово хвороба, це не захворювання, це фізіологічний стан, який є у кожного у нас. Просто в одних він виражений більше, в інших менше. То чому нас захитує в транспорті? Причина в подразненні вестибулярного апарату, а саме півколових каналів та отолітового апарату. Справа у тому, що наш організм має три системи оцінки руху. Перша – соматосенсорна, це те, як ми відчуваємо наше положення тіла в просторі, завдячуючи нашим м'язам, сухожиллям і так далі. Тобто те, як ми рухаємо рукою чи ногою, відповідь дають наші суглоби, м'язи, тканини і рецептори в них. Друга система, яка відповідає за оцінку нашого положення в просторі, це зорова, це те, що ми бачимо. І третя система – це вестибулярний апарат. А тепер уявіть собі, ви сидите в авто. Ваше тіло нерухоме. Соматосенсорна система каже вам, ми не рухаємося. Очі. Вони можуть бути закритими, і також ваша друга система каже, ми не рухаємось. Зате третя система, наш вестибулярний апарат, завжди нам повідомляє, що ми знаходимося в русі. Саме через дискоординацію оцих трьох систем і відбувається це явище, яке називається захитування. Нагадуємо, воно фізіологічне. Симптоми його ми знаємо, і чи не найбільш поширеним є нудота та блювота, яка викликається, якщо дуже довго не реагувати на ці симптоми з боку нашого тіла. Де нас може спіткати така річ, як захитування? Звичайно, найпоширеніше це автомобіль, це плавання в кораблі, тобто недаром його називають морська хвороба, а взагалі воно може бути будь-де, де наше тіло більш-менш нерухоме, але при цьому воно переміщується десь в просторі. Мене от, наприклад, в аквапарку в трубі укачало. Як профілактувати захитування? Давайте проговоримо певні моменти, які зможуть полегшити нам симптоми цього стану. Перше – не переїдати. Взагалі, якщо поїздка короткотривала, то краще взагалі нічого не вживати, ніяку їжу. Якщо все ж таки проїздка тривала, то не переїдати. Повний шлунок нам у цьому випадку не помічник. Два – це алкоголь. Які б міфічні йому властивості не приписували, але алкоголь у цьому стані, він навпаки тільки посилює прояви цього стану. Я вам більш того скажу, якщо перебухати, то і так буде тошніти. Якщо це трапилось в човні, краще бути посередині човна, і якщо це великий корабель, наприклад, якийсь чи круїзний лайнер, чи катер якийсь, чи яхта, краще перебувати всередині і зайняти лежаче положення з закритими очима.
Якщо це автомобіль, краще обрати місце біля водія спереду і дивитися на горизонт. Можна скористатися таким підголовничком, щоб зафіксувати голову. Е, цікава річ, якщо ви за кермом, у вас дуже-дуже рідко бувають випадки, щоб вас е, закачувало. Це пов'язано з тим, що соматосенсорна система в цьому випадку задіяна в керування транспортним засобом, і прояви цього стану вкрай-вкрай рідкісні. Та чи не найкращим способом вберегти себе від цього стану, якщо особливо він траплявся у вас уже до цього і ви знаєте, що ви маєте схильність до цього, є вживання спеціальних препаратів. І тут важливий момент. Вживати їх потрібно за тридцять-шістдесят хвилин до початку подорожі. Тому що коли у вас уже почнеться нудота, а можливо навіть блювота, і ваш шлунок перестане, моторика шлунку працювати так, як потрібно, таблеточка буде всмоктуватись ой-ой як довго. До препаратів, що можуть допомогти в цьому стані, відносяться, наприклад, пластирі з скополаміном. Але станом на сьогодні діюча речовина така в Україні не зареєстрована, тому ми його проходимо повз. А от що є в Україні і дійсно допоможе, це препарати антигістамінні. Назви їх зараз з'являться у вас на екрані. Важливий момент: не підходять сюди препарати без седаційної дії другого покоління, наприклад, цетиризин чи дезлоратадин. Вони жодним чином не вплинуть на прояви захворювання, тому їх використовувати не можна. Всі інші, нагадуємо, у вікових дозах ми п'ємо за тридцять-шістдесят хвилин до початку подорожі. Тепер поговоримо про речі, які навпаки можуть спровокувати в подорожі захитування, навіть якщо ви до цього не схильні. Перше – це сидіння, наприклад, в транспортному засобі з нахиленою головою. Це буває при читанні книги або коли ми граємось десь в гаджеті. Не робіть так, це ще більше е, обманює нашу, наш вестибулярний апарат і ще більше провокує захитування. Два – це різноманітні різкі запахи. Тому при виборі оцього штучки будьте обережні, тому що вона також може провокувати у вас захитування. Ну і третє – це наше налаштування перед подорожю. Дуже часто таке буває, що ми самі себе або несвідомо наші друзі чи близькі накручують нас, і ми починаємо е, навіювати собі, що нас зараз має захитати.
Знаєте, це моя особиста історія. Я колись, коли був студентом, був, працював вихователем в дитячих таборах, і ми супроводжували дітей. І оце така історія, коли сідають дітки в автобус, мама приводить свою Марусю, каже, Марусю захитує, Марусю сидить вперед, Марусю садимо вперед, Маруся сидить, її мама вже настопорила, Маруся готова, зараз ми поїдемо, Маруся нам зробить шоу. При цьому всьому автобус трогається, починає їхати, Маруся достає телефон, бо їй кожні п'ять хвилин пише мама, ну що, Маруся, тебе укачало, і Маруся сидить в телефон. І знаєте, на третій раз Марусю таки укачало.
Ще не медикаментозні методи, які рекомендують нам американські протоколи UpToDate, є імбирні цукерки, тобто імбир полегшує е, ці симптоми, хоча механізм цей невідомий. І друге – це масаж, так називаємо відволікаючі процедури, е, наприклад, передпліччя в оцій області на три пальця ниже складочки. Також е, вони полегшують прояви захитування або працюють як відволікаюча процедура в дорозі. Як резюме, захитування або заколисування, або кінетоз – це стан доброякісний і до нього схильні абсолютно всі люди. Хтось більше, хтось менше. Два. Кінетоз можна і потрібно попереджувати тими методами, якими ми сьогодні розповіли. І якщо вам перед подорожю або морським круїзом пропонують випити таблеточку, не нехтуйте цією порадою. І три. Так як цей стан фізіологічний, до нього в організмі виникає звикання, і вже через сімдесят дві години в круїзі у вас не буде цих симптомів. Тобто таблеточки від захитування не потрібно пити більше трьох діб. Отаке експрес-відео у нас вийшло. Якщо вам заходить такий формат, ми й надалі готові з вами ним ділитись, тому що він не енергозатратний, нам так простіше, ніж знімати світлом і всім іншим. Тому ліпіть йому вподобайки. Всім більше доказової медицини. Па-па!
Влог, як ми знімали блог. Та-дам!
Завелась з першого разу, ну? Таке не кожен день в нашому світі буває.
Яка я рум'яна. Яка моя.
Він ж зараз сюди полетить, дивись.
Не знаю, нахрена нам це ну, то що є за кадром ще я. Десь мене там не видно ніколи.
Та ж бекстейдж, там, хронометраж.
Стабілізація рівень Бог.
Машина їде повільно.
Далеко мене везеш?